В чудовій країні Україні.
Є дивовижний ліс.
Що в ньому? Дуби і ялини. Акації і тополі.
Верби і берези.
Зелені та липи.
І ясно.
Багато звірів живуть в тому лісі.
Ведмеді, лишоноді.
Великі та малі. Розумні і веселі. Ситі, руди і хитрі. Білочки, прудкі. І навіть скунси.
Брались в цей, цей ліс через Америку.
Росло в цьому лісі велике дерево, яке полюбляють усі тварини. Але одного разу у цей ліс прийшли лісоруби.
Захотіли зробити е, улюблене дерево.
Тварини засмутилися. Під корінням дерева наша нора.
При.
Будемо жити.
При.
На стовбурі наше дупло.
Бурі наше дупло.
Будемо бути спати. Руки і листя дають нам
Прохолоду.
прохолоду.
Ми будемо ховати.
Нас годують. Що ми будемо їсти?
Потрібно врятувати дерево.
У мене є фан!
Наступного ранку.
Прийшли лісоруби.
Кидали їх горішками. Потім налякали їх.
Лякались лісоруби.
Кущі вирізу.
Свою смерть.
Накривали міс- м'ясоруби п'яткою.
Ліс, лісоруб.
В ліс не повертались.
В ліс.
Їли.
Звірі.
Звірі влаштували свято.
Тварини
Рятували ліс.